Зима – це ідеальний час для парфумів, які зігрівають, дарують вам затишок і залишають чарівний шлейф у прохолодному повітрі. Сьогодні розповім вам про моїх улюбленців грудня. Запрошую до перегляду. А перед тим, як перейти до парфумів, хотіла б побажати вам, щоб сяйво різдвяної зірки осяяло ваш дім теплом, любов'ю та радістю. Щоб кожен день приносив вам мир у серці, добробут у родину і здійснювалися найзаповітніші мрії. У мене це одна велика мрія, я думаю, вона спільна для нас усіх. Я сподіваюся, що в 25-му році вона здійсниться. Теж бажаю, щоб усі були здорові в вашій родині, бо знаю, як це важко, коли хтось з родини хворіє. Нехай збудуться ці побажання. А тепер переходимо до парфумів. Один з моїх улюбленців на цю пору вже багато років – це L'Instant від Guerlain. У мене, як бачите, в старому виданні, і я дуже люблю цю версію. Мені здається, що все ж таки трохи вони перезібрані і розбавлені в нових версіях, в нових флаконах. Ну ось ця версія моя улюблена. Насичена і водночас затишна, м'яка. Композиція нібито й прохолодна магнолією та ірисом, і це дуже добре міксується з прохолодним повітрям, але водночас вона тепла завдяки меду, ванілі, амбрі, бензоїну. Це, я б сказала, класична композиція французької школи. Це спокійна жіночність, це, можливо, тиха розкіш. Я думаю, що підійшло би це окреслення парфуму. Для мене він не звучить ретро, для мене він звучить класично. От це такий хіт на багато років, і в мене він вже майже 10 років. І ще й досі тягнеться рука, і ще й досі отримую величезне задоволення від його звучання взимку. Його брат L'Instant Magic у мене у флаконі з бджілками. Квіткова композиція, яку, я думаю, багато хто з вас знає.
Що в ньому мені подобається взимку, то це поєднання всіх квітів, звісно, з мигдалем, який тут помітний, він без ціанідності для мене. Ну, може, якась трохи там майже непомітна. Гарно поєднується з прохолодним повітрям і водночас доповнює цю прохолоду і водночас нібито навіть зігріває. У мене саме цей флакон з'явився у 2018 році, ну і от з того часу небагато я використала, але це <laughs> лише через те, що в мене є в ротації на зиму багато парфумів і ще й у відливантах, тому ще довго буду користатися. І ще й досі тягнеться рука, нема такого, що я не скористаюсь ним хоча б раз, щонайменше раз на рік. Далеко не буду відходити від мигдалевої теми. І ще один парфум з двох наступних про мигдаль – це Tulaytulah від Majda Bekkali. Якщо коротко, не вдаваючись в усі подробиці піраміди цього парфуму, то це парфум про марципан, який намастили на замшу. І в нього, в принципі, інакше не описати його звучання. Ароматичний парфум, зігріваючий. Для усіх, хто любить замшу. Я думаю, що це варто спробувати. Не думаю, що він усім сподобається, він скоріше для поціновувачів. І тут теж є аніс, що теж може не усім сподобатись. Попри все це дивне поєднання нот, він все ж таки діє як заспокійливе. І є такою м'якою ковдрою, яка огортає, дарує затишок. Звучання у нього нішеве, яке я більше не зустрічала ніде. Він один в своєму роді, такий парфум. Якщо ви знаєте щось схоже, напишіть мені, будь ласка, бо я дійсно нічого не зустрічала, оскільки перепробувала мигдалевих композицій, замшевих нот. Дійсно, замшу з мигдалем я рідко зустрічаю і ще нічого схожого не знайшла. Відверто теж вам скажу, що не знаю, чи я буду його повторювати, коли він в мене закінчиться, бо До нього тягнеться рука, але не так часто, як мені хотілося б. Це все ж таки, скоріше, такий парфум для часу із собою. Сісти, може, книжку почитати, коли у вас є час, коли ви знаєте, вас ніхто не буде зачіпати, <laughs> ніхто не буде привертати вашу увагу і просто у вас буде хвилинка з собою. От це такі парфуми. Нетривіальні, не схожі ні на що інше, мигдалеві парфуми або замшево-мигдалеві, мигдалево-замшеві, бо це дві найяскравіші ноти в цих парфумах. Варті для проби, ну, але, звичайно ж, як завжди, вирішувати вам, чи вони вам потрібні. І ще одні парфуми на мигдалеву тему – це Tardes Carner Barcelona. Вони яскраво мигдалеві, але ще тут на такому ж рівні яскраво звучить геліотроп і боби тонка. І це якби підкручує, зміцнює ціанідність звучання мигдалю, таку гірчинку. Ну, геліотроп дає трохи і гірчинки, і пудровості в цій композиції. В самому старті помітна гірчинка герані. Але потім парфуми розкриваються, і це звучання герані вже відходить далеко на другий, третій план. Все ж таки солюють мигдаль, геліотроп та боби тонка. Мускус в ньому майже непомітний, теж скоріше просто, щоб пом'якшити композицію, пом'якшити, може, навіть ціанідність, щоб не перебільшено ціанідно, не перебільшено гірко це все звучало, а все ж таки, щоб було м'яким, ароматичний і ціанідний, але водночас ніжний і затишний, огортаючий. Шлейф дуже гарний, в холодному повітрі помітний. Якщо ви ще з ним не знайомі, я радила б вам познайомитися з ним, спробувати, може, у відливантику, а може знайти десь офлайн, як з ним познайомитися. А якщо ви знайомі, напишіть мені, будь ласка, коли ви його використовуєте і якщо взимку, то як він вам? Про наступні парфуми не знаю, чи ви чули, не знаю, чи ви їх пробували. Якщо так, то напишіть мені, будь ласка, про них свої враження. Мені буде цікаво почитати. Це Milky Musk від Parle Moi de Parfum.
Парфуми так насправді про поєднання сандалу та мускусу. І сандал тут яскравіший, дійсно. І від нього в цих парфумах відчутна така солодкава деревинність і нібито навіть молочність. Але все це пом'якшене мускусом, що в цілому, знову ж таки, дає такого ніжного звучання, м'якого, огортаючого, гарно поєднується з прохолодним повітрям зимовим. Нібито й проста композиція, лише дві ноти, але він не звучить просто, не звучить інфантильно. Milky Musk, молочний мускус. Все ж таки є в ньому якесь таке ось, як я кажу, звучання з гідністю. І в ньому немає зовсім розсольності, огірковості, якоїсь солоності в звучанні від сандалу немає зовсім. Наступні парфуми з солюючим мускусом – це Musk Intense від Nicolai Parfumeur Createur. Так, мускус головний в цих парфумах, але ще в них помітна, дуже помітна троянда. І можна помітити грушу, але вона так не солюється, напевно, і є скоріше доповненням і таким цікавим нюансом в цих парфумах. Якщо узагальнювати, то це трояндово-мускусна композиція, де мускус не кислить взагалі. Мускус м'який, ніжний, чистий. Також є в цих парфумах легка пудровість від фіалки. Ой, гарно. І якщо бавитися в асоціації, то для мене це з першого знайомства запах трояндового варення з грушею. Ну от якийсь такий трояндовий десерт з додаванням груші. Гарно, жіночно, ніжно, затишно. В іншу пору у мене рука до нього не тягнеться, лише взимку. Якщо ви полюбляєте мускуси, шукаєте для себе, можливо, трояндові мускуси, які не будуть кислити, то зверніть, будь ласка, вашу увагу на ці.
І ще одна композиція з мускусом, яка мене в цю пору добре зігріває, дарує затишок і добрий настрій. Це Musc Ravageur, руйнівний мускус. У мене лише в 30 мл, чого мені предостатньо. Бо це мускусна композиція дуже пряна. Пряна і мускусна, але мускус тут не чистий, він тілесний, він такий варений і дуже теплий. І свіжий в старті він, і дуже пряний, ароматичний, свіжий і водночас теплий, зігріваючий всередині звучання і в базі. Я ним користуюсь здебільшого вдома або на прогулянки взимку, і ще у мене він використовується на ярмарки оці зимові. Так само, як і Бараонда, такі парфуми використовую, які безтурботні, які не будуть на себе звертати увагу, але при цьому будуть дарувати добрий настрій, огортати, зігрівати. От я його використовую на ярмарки зимові зараз, на прогулянки. Але він мені все ж таки більше схожий на парфум для побачень. Є в ньому така манькість, таке звучання бажання, якщо це можна так сказати, описати. Неможливий мускус, як і мускус Mono Diorio, ні на що не схожий. Єдиний в своєму роді. У мене теж є масло для волосся, Musc Ravageur в такому маленькому, на 5, здається, мілілітрів тюбіку з піпеткою. І там ще більше, таке більш навіть насичене звучання і спецій, і мускусу. І, чесно кажучи, мені в тому маслі Musc Ravageur навіть більше подобається, ніж в парфумах. Неймовірна краса, він не звучить ретро, хоча він 2000 року. Він звучить сучасно, таких мускусів ми ще й зараз можемо зустріти, дуже такі тілесні, теплі, зігріваючі мускуси. Не втрачає він своєї актуальності Якщо ви любите мускуси, то він, напевно, вартий вашої уваги. А може, ви шукаєте якісь такі теплі, варені мускуси, то це, напевно, він. Пробуйте і розповідайте, як він вам. Якщо ви шукаєте щось бюджетне, але схоже на Musc Ravageur, то я б вам порадила б звернути увагу на Méharées від L'Erbolario. Я його пробувала і порівнювала їх паралельно. І Méharées за звучанням дуже схожий, ну, може, трошечки менше насичений в розкритті, але так за звучанням схожий. Варто пробувати. Як Musc Ravageur, так і Méharées. Наступні парфуми у мене не так давно. І я про них ще раз повім в частині про поповнення моєї шафи. Цьогорічні поповнення, коли буду теж робити підсумки цього року, хочу зробити, сподіваюся, що встигну. Це Frapin 1270. Не екстрем-версія, мені ця більше подобається. І в цілому вся марка робить парфуми алкогольні про коньяк, якщо я не помиляюсь. І в цих парфумах, що цікаво, алкогольних нот не заявлено, але суміш нот нагадує все ж таки алкогольне звучання, можливо. Це лише моя здогадка. Можливо, що ананас, апельсин, слива та сухофрукти в поєднанні дають такого трохи нібито звучання постоявших фруктів. От коли вони трохи починають вже бродити. І може це дає звучання коньяка в цьому парфумі, алкоголю. І тут варто сприйняти мої слова правильно, це не підбродивші оці фрукти, ні. Це лише поєднання нот, яке нагадує коньяк, яке нагадує алкогольність, зовсім не підбродивши фрукти. Гарні, затишні парфуми, в міру солодкі, в міру спецієві, з трохи помітними какао та кавою, зовсім трошечки натяком, нюансом таким ледь-ледь помітним. І так само тут майже непомітні, але можна відчути нюанс липового цвіту та меду. Що дивно, що маючи таку велику піраміду, парфуми не звучать якось супер наполегливо. Вони м'які, нібито вони крадуться до вас, як той лев або тигр якийсь, або кіт. Ну от будь-який представник з роду котячих от так підкрадається. І оце такий парфум, він м'який і ніжний, затишний. Не варто від нього очікувати супердифузності, супершлейфу. Ні, він буде сидіти близько до шкіри і скоріше бути в вашому приватному просторі. У мене він на будь-яку ситуацію, я і вдома його ношу, і до праці можу вдягнути, і на прогулянки. Просто універсальний якийсь такий вийшов для мене парфум. Не очікувала, брала з рук, брала ось цю рештку, ну майже повний флакон, але він мені вийшов не повні 1800 гривень. Ну, можна сказати, урвала. Ой, краса. Краса варта вашої уваги. Ну і особливо, якщо ви любите парфуми на алкогольну тему, але таку невідверту, не яскраву алкогольність, а таку в міру. От це саме такі парфуми. І останній в цій добірці, але не за значенням, це парфуми від Dior Addict в старому флаконі з моїх старих запасів. Це вже останній в мене. Можете побачити рівень ще там скільки парфумів є. Ванільне блаженство якесь. Я знову ж таки повторююсь іноді в своїх відео і кажу, що таких парфумів я більше ніде не зустрічала, схожих я не зустрічала. Ваніль насичена, нібито й навіть тягуча, з легкою ціанідністю бобів тонка, і квіткова водночас, і свіжа водночас, саме свіжістю апельсинового цвіту та листя мандарину. Неймовірна композиція. Так, я розумію, що таке звучання було лише в цій версії флаконів, що зараз воно змінилося, на жаль.
Але і так, навіть змінено, воно варто вашої уваги поносити взимку, бо це дуже зігріваюча композиція, яка діє як заспокійливе, дає затишку і водночас дарує енергії. От це цікаво, це саме поєднання цих нот так робить і квіти, і свіжі цитрусові квіти, тобто апельсиновий цвіт. Все разом. І дає енергії, і водночас заспокоює. Затишний, єдиний в своєму роді ванільний парфум. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, якими парфумами ви зараз зігріваєтесь в цю пору, які ваші улюбленці зараз. Буде мені цікаво дуже почитати. Я скучила за спілкуванням про парфуми, знову зникла на деякий час, вибачайте мене. Ну, життя така річ, не можна ніколи передбачити, що там буде завтра. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося у наступному відео.